Будемо продовжувати ситуацію на Сумщині. Володимир Артюх в ефірі, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Пане Володимире, ви вже спростовували оцю поширену росіянами дезінформацію про начебто захоплення Рижівки ворожими військами. Хочеться зрозуміти, яка зараз ситуація в цьому населеному пункті.
Ситуація в Рижівці, це Сумський район, вона як і була, так і сьогодні на цей час є контрольованою Збройними силами України. Чому Збройними силами України? Тому що в травні місяці рішенням Ради оборони області було прийнято рішення в зв'язку з великою інтенсивністю обстрілів цього населеного пункту щодо евакуації населення, яке знаходилось в цьому населеному пункті. Біля 200 чоловік було евакуйовано на протязі травня, і до середини травня евакуація була повністю завершена. Населення було переведено в більш безпечні місця. І цей населений пункт, він знаходиться під управлінням підрозділів Збройних сил України. Сьогодні ситуація така, як і вчора, і позавчора, коли була провокаційна дія ворога. На сільраду в цьому населеному пункті був вивішений цей прапор, який разом з Збройними силами була проведена операція, розуміючи, що ця сільрада була замінована цією диверсійною групою, яка зайшла, не виявляючи себе, замінувала цю будівлю, вивісила цей прапор і зникла. Розуміючи, що наші Збройні сили дали відповідний вогневий вплив на них, для того, щоб не наражати на небезпеку наших воїнів, було прийнято рішення знищити цей прапор застосуванням безпілотних літальних апаратів, що і було виконано професійно нашими Збройними силами.
Зрозуміло. Яка ситуація в такому разі з обстрілами прикордонних населених пунктів і чи є активізація з евакуацією цивільних звідти?
Ми констатуємо, що останні 2-3 тижні обстріли йдуть в середньому від 20-30 на добу, але вони постійні, вони систематичні і відбуваються практично на всьому кордоні від півночі до півдня. Це, я нагадую, 560 кілометрів кордону з ворогом Сумська область має. Як зазвичай, це Середина-Будська громада, це Великописарівська громада, це Краснопільська і Білопільська. Ці громади найбільше сьогодні страждають. Навіть при такому обстрілі з такою інтенсивністю, яку сьогодні застосовуються і мінні, артилерійські, і досить багато сьогодні застосовуються безпілотні літальні апарати, дрони камікадзе.
Тому інфраструктура як знищувалась, так і знищується з боку ворога. В цілому це б'ють в основному по системам енергозабезпечення, газозабезпечення, приватні будинки, багатоповерхівки. Сьогодні буквально за цю добу били по дитячому садочку. Тому нічого у ворога не змінилось, як вона була направлена їхня вогнева дія на наше населення, на нашу інфраструктуру, для того, щоб зробити так, щоб була панічна ситуація, в тому числі і цей випадок з Рижівкою, він показує намагання ворога розхитати впевненість в наших Збройних силах, що вони сьогодні дуже професійно захищають наші кордони і нашу землю. Розуміючи, підставити під сумнів, що якийсь клаптик землі міг відійти до їхніх військ. Тобто цього не відбулося.
Зрозуміло. Так. Дякую, пане Володимире, що знайшли час для коментарів в прямому ефірі. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, про ситуацію в області був з нами на зв'язку.